Витягла матір з в'язниці і зникла з радарів. Євгенія Тимошенко, єдина дочка ветерана української політики Юлії Тимошенко та її чоловіка Олександра. Вона двічі була одружена і має трьох дітей. Попри активну політичну діяльність її матері в Україні, сама Євгенія наразі проживає за кордоном. Телеграф Телеграфію розповість, що відомо про спадкоємцю Тимошенко і чим вона займається зараз. Єдина дочка Юлії Тимошенко народилася у Дніпрі у 80-му році. Нині Євгенії 46 років і вона вже сама мати трьох дітей. Відомо, що дочка політикині здобувала освіту за кордоном. Вона навчалася у лондонській школі економіки за напрямками політика та філософія. Дівчина здобула ступінь бакалавра зі спеціалізації державне управління та ступінь магістра зі спеціалізації російська та пострадянська політичні науки. Однак кар'єру в політиці стопами матері Євген. Євгенія Тимошенко будувати не стала. Натомість зосередилася на підприємництві та благодійній діяльності. У деяких джерелах вона значиться як засновниця асоціації Child UA, голова фондів соціальний захист на зустріч мрії та марафону Голос світу. У жовтні 2012 року Євгенія Тимошенко отримала медаль форуму Кренс Монтана за внесок у захист демократії і прав людини. В 11-14 роках Євгенія Тимошенко стала публічною особою, оскільки активно займалася визвол Лення матері із в'язниці дочка політикині влаштовувала різні акції, зверталася до міжнародних організацій та відвідувала суди під час процесу над Юлією Тимошенко. Однак, після революції гідності та виходу лідерки батьківщини з в'язниці, Євгенія знову зникла з публічного простору. Ймовірно, у цей час вона зосередилася на сім'ї та дітях. У жовтні п'ятого року донька Тимошенко вийшла заміж за британського рок-музиканта та підприємця Шона Кара. Весілля справили у Києві, проживаючи в Україні, Шон та його музичний гурт брали участь у різних фестивалях, зокрема байкерських, а також заходах на підтримку блоку Юлії Тимошенко. Втім, за сім років подружжя розлучилося. А ще за шість років Кар помер через хворобу печінки. Подейкували, що причиною розриву стали стосунки Євгенії з бізнесменом Артуром Чечоткіним. І займався нерухомістю у Брукліні 27 грудня 2014 року. Пара одружилася. Наразі вони виховують трьох дітей: доньку і двох синів. Під час війни в Україні донька Юлії Тимошенко разом із сім'єю проживає в Дубаї. Це підтверджує геолокація, яку вона вказала на своїй сторінці у соцмережі LinkedIn. Також там зазначається, що Євгенія є керівницею українського благодійного фонду Child UA. Перед початком Великої війни, у січні 22-го року, Юлія Тимошенко з чоловіком Олександром гостювала у дочки та зятя. Саме тоді журналісти української правди зняли політикиню на пляжі п'ятизіркового готелю у Дубаї. Чим робили галасу у українському медіапросторі. Ветеран української політики, лідер партії Батьківщина Юлія Тимошенко мешкає разом із сім'єю в особняку в валітному селищі Козин. Втім, експрем'єрка зазначає, що ані вона, ані її чоловік не мають до розкішного маєтку жодного відношення, адже взяли його в оренду. Телеграфією вирішив з'ясувати, який вигляд має будинок Юлії Тимошенко під Києвом. Підписуйтесь на наш канал докладніше далі. Згідно з декларацією Юлії Тимошенко, вона разом із сім'єю почала проживати у селищі Козин у 18-му році. Ділянка розміром приблизно гектар виходить у затоку Дніпра та має власний пляж. На території є великий сад із доріжками, парковими моліхтарями, а також шальтанкою та місцем для мангалу. Як з'ясувалося, елітний маєток а також земельні ділянки площею 6100 квадратних метрів. Юлія Тимошенко взяла в оренду. Спочатку орендарем у декларації вона вказала свою двоюрідну сестру Тетяну Шарапову. А вже станом на 24-й рік будинок їй буцімто здавала племінниця Христина Резворович. Завісу таємниці щодо походження майна лідер партії Батьківщина привідкрила сама за словами Тимошенко. Вона переписала свою нерухомість та земельні ділянки на родичів ще за часів влади Януковича, адже боялася, що їх можуть конфіскувати. Як виглядає розкішний маєток Юлії Тимошенко у селищі Козин, оточений високим кованим парканом, у 2009 році показала українська правда, як з'ясувалося, за Гальна площа маєтку складає 588 квадратних метрів. а Його вартість може становити кілька мільйонів доларів. У ньому понад 10 кімнат та посібних приміщень. У 2014 році політикиня також показувала свій маєток активістам громадського руху без парканів. Виявилося, що будинок виглядає розкішно не лише зовні. Усередині все оформлено у вишуканому стилі. У кімнатах стоять дорогі меблі, висять вінтажні люстри, картини та інші елементи декору. Тим Юлія Тимошенко дозволила активістам Подивитися лише перший поверх. На другий гостей не пустила, пояснивши це тим, що там, мовляв, не прибрано. Луїза Розова, яку вважають таємною донькою Володимира Путіна, вперше заговорила про свою сім'ю. На думку західних оглядачів у своїх дописах у соцмережах, дівчина непрозоро натякнула на те, що страждає від родинних зв'язків із диктатором. Докладніше про це далі. Мене звати Яна Порхун. Підписуйтесь на наш канал. Про те, що у Володимира Путіна є третя донька, яку він ретельно приховує від публіки, у пресі говорять вже кілька років поспіль. Йдеться про Луїзу Розову, яка народилася у 2003 році в Росії під ім'ям Єлизавета Руднова, а зараз мешкає у Парижі, за словами російської опозиційної журналістки і художниці Насті Родіонової спадкоємиця диктатора, працює в галереї, в якій виставляли картини українських та антивоєнних російських художників. Луїза активно вела сторінки у соцмережах, аж поки Велика Британія не наклала санкції на її матір через пропаганду російської агресії. Після оприлюднення її особистих даних і шквалу хейту, який звалився на дівчину в соцмережах, вона закрила свою сторінку та приховала фото. До слова на світлинах її схожість із російським диктатором просто вражає. Деякі фізіономісти вважають, що у зовнішності Путіна та Розової до 70% схожих рис, пише Уніан. З цим важко не погодитись, особливо якщо подивитись на анімовані світлини луїзи, згенеровані телеграфією. Раніше усі спроби преси поспілкуватися з дівчиною не мали успіху. Втім, днями вона сама пролила світло на своє походження, додавши журналіста Байлд до своєї групи в телеграм. Там Луїза вперше за довгий час опублікувала селфі, не приховуючи обличчя, і додала до них двозначний підпис. Цитата: так чудово знову показати світові своє обличчя. Це щодня нагадує мені, ким я народилася і хто зруйнував моє життя. Людина, яка забрала мільйони життів і зруйнувала моє. Написала Луїза. У 2020 році російська опозиціонерка неодноразово критикувала розову за демонстрацію у соцмережах її розкішного життя. Зокрема, дівчина часто публікувала фото у дизайнерському одязі, літала приватними літаками, і працювала діджеєм в елітних клубах. Втім, за її словами, після лютого 2022 року вона залишила Росію, обірвала всі соціальні зв'язки. і Тепер живе у золотій клітці. Луїза скаржиться, що не може пройтися улюбленим Петербургом і побувати в улюблених місцях та закладах. При цьому вона не каже ані слова про страждання українців у цій війні, і не згадує ім'я Володимира Путіна. У відповідь на критику на свою адресу вона ставить підписникам зустрічне запитання: чи дійсно вона винна у діях своєї сім'ї, яка навіть не чує її? Аби дізнатися більше про ймовірну доньку Путіна. Журналісти Байл поспілкувались зі студентами академії ІКАРТ. Яку вона закінчила, а також з художниками, які її знали по роботі в галереях? Загальна думка опитаних про неї була позитивною. Крім того, більшість з них зазначила, що Луїза навряд чи винна у тому, що роблять її батьки. Зараз Луїза, ймовірно, намагається змінити свій імідж на сторінці в інстаграм. Вона засуджує війну в Україні та критикує культ брендів, властивий дітям еліти. На прохання журналістів Байлд дати їм інтерв'ю, дівчина відповіла, що за останні кілька днів отримала кілька грандіозних пропозицій, але їй довелось відмовитись від усіх. Нагадаємо, у 90-х мати Луїзи Світлана Кривоногих була близько знайома з Володимиром Путіним, який тільки підіймався кар'єрно політичними сходами до влади у 2003 році. Світлана народила доньку від невідомого чоловіка. Після цього жінка, яка до того працювала прибиральницею, почала стрімко багатіти і швидко перетворилась на мільярдерку. Наразі вона має 2,8% банку Росія: нерухомість у Росії на 7 мільярдів рублів, розкішні апартаменти в Монако, частку від морських перевезень, стриптиз-клуб Ленінград та курорт ігор. Останні два перебувають у спільному володінні з Юрієм Ковальчуком, якого називають особистим банкіром Путіна. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.